Доброго ранку. Сьогодні 9 березня. Відсвяткували вчора і сьогодні приступили до роботи. Пікіруємо ранню капусту в ящики. Приплюснули землю і маркером робимо дирочки. 8 рядків на 12. І все. Тепер видно кожну дирочку, в цю дирочку ми садовимо капусточку.
Все, нажала.
І отаку корінець в дирочку. І таким садимо. Капусточку не можна згортати, тому треба такого рівненько, щоб рівненько був стовпчик стояв. Тому що може і головка не образуватися. Помидорчик тому не страшно. Його можна згинати, і він наростає ще корінням. А капуста так не робить. Капусту в мене я зараз оце пікірую рапідіон. Етму ми спікірували позавчора. Вчора отгуляли, вчора не работали. Та все-таки свято, жіноче свято, 8 березня. Приходили друзі, ми гарно посиділи, погомоніли. А сьогодні до роботи. От бачите, вона вже височенька і крайні рядочки величенькі. Ну вони польються, вони піднімуться. І ще сьогодні будемо Аліну пікірувати. Три сорти в мене, які я вам колись сіяла, то я говорила, що три сорти. І тепер ми їх пікіруємо. Ну от, скільки би сьогодні, бачите, учора і сьогодні, це за 2 дня ми скільки напікірували. Тут помідорчики ось завтра будуть пікіруватися. Це вже з тої теплиці, що топиться, перенесли сюди, дивіться, перець і баклажани, скільки вже їх. Там ото капусточка. Завтра будемо пікірувати, то тут вже ця половина буде вже повністю забита. О, вже Діма завтра буде робити двері тут, перегородку закривати. І будемо вже протоплювати, бо сьогодні накриємо на ніч агроволокном ще, а завтра вже затопимо.
На ніч отак ми накриваємо, ще ставимо дужки і накриваємо агроволокном. Ця теплицю ми поки ще не топимо. Це тут уже трошки, тут у нас два ряди вже стоїть. Тут не хватило агроволокна по длині, то ми так прикрили. І це на цьому своє відео закінчую. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки. На все вам добре.